Ну, просто мені оці типи, які заходять, оце умнічають, вони мені так оце подобаються. При всій повазі. Це знаєш, коли стоїть мужик якийсь там на трасі, да, там є яма, він в'їхав в яму мужик і міняє колесо. Це те саме, що це підійти йому сказати, треба було акуратніше їхати. Оце та сама історія. Аби оце щось рявкнуть. Гуморист від Бога, де купити ваш стендап. Ну, можете вже заоформлювати. Можете вже оформлювати квитки, замовляти. Щось придумаю. У мене Брера, тобто купе. Ага, зрозумів. Прикольно. Ну, Альфа Ромео вони такі доволі рідкісні, правильно ж? Я дуже рідко бачу Альфу десь там по місту, наприклад. В основному пасатіки. Слухай, я направо поїхав би. Не знаю, можливо, це херова ідея, може ТВПшка сюди приїхати, але я поїду направо. Тут ТВПшка буде. О, приїхав я. Так, що зараз не влучив. Чи він на фугас? Ай, бляха. Та ну розслабся, Йосип Сьомий, ну що ти такий сильний? Мені ніхто не хоче допомогти якогось хера. Нема кому, бач. Блін, я тупо сімки віддав по факту ХП. Ну там ще воно Т-28, там ще ВКшка. Курва. Ніхто не хелпане мене.
Це жесть. Ніхто не хоче до мене приїхати, ні? Де що робить? Де що робить? Додумався. Ура. А де той Т-28 стоїть? Чи він там і залишився? Дуже дивно якось. Що це і все? Треба якось і вибити, тому що він мене доб'є. Чи ні? Яке пробиття на коні? 326. Блін, а можна базу набрати, будь ласка?
Конвой внизу, поняв. Не беріть базу, будь ласка.
Ідіть з цієї позиції.
Дякую.
Слухаюсь.
Дивись, 8300 вкину, нормально? При тому, що я залишився шотний. Майстер. Сталева стіна. Потім основний калібр. Потім незворушний і ще воїн. 8354 за сьогодні дав. Прикольно.